Країна шокована Міндічгейтом. Країна шокована недостатньою реакцією влади на вибух інформації про корупцію, яка паралізувала, як ракова пухлина, всі верстви владних вертикалей. Недостатньо лише позбавити посади і звільнити з посади. Вони мають понести відповідальність. Ми інші. І сьогодні тут зараз шість прально-душових комплексів, які ми будемо передавати завтра. Я вам запевняю, що жодної копійки солдат на баню не витратив. Це спільна ініціатива фонду Порошенка і справи громад. І ця ініціатива одна з найбільших в фінансовому вимірі, бо на це вже витрачено більше двохсот тридцяти мільйонів гривень спільних фінансування проекту. І це не є підготовка до святкування Святого Миколая. Це триста перший прально-душовий комплекс. Це четверта сотня. І це означає, що загальна кількість військовослужбовців, які мають можливість скористатися цими послугами, вже далеко перевищує двісті тисяч. двісті тисяч. І за жахливих злочинів Путіна по атаки на Київську, Дніпровську, Одеську, Львівську, Криворізьку цивільну інфраструктуру, на жаль, наше цивільне населення вже вимушено перебувати, не маючи можливість помитися, включити світло, сходити в туалет і все таке інше. А солдати, дехто одинадцять років, дехто четвертий рік чи чотири роки, сім на фронті. І оце повернення людського ставлення до воїна. Я хочу зараз подивитися в очі, коли ви дорікали мені, чого Порошенко не купує міжконтинентальні ракети і е, стратегічні бомбардувальники, а зайшов в проект прально-душових комплексів. Ви спитайте двісті тисяч воїнів. Їм подобається ця програма, яку робить Порошенко і справа громад? Збройні сили України. Приймайте від нас подарунок і продовження нашої співпраці. А влада, будь ласка, терміново дайте відповідь на питання, яке ставить народ. Поверніть конституційні повноваження парламенту. Поверніть або створіть уряд національної єдності. І вимога припинить красти.